Итак, с вами Аккерманська пасіка і Сергій Іванович. Показую вам свою роботу, яку я зробив, трансформер такий. Значить, дно, підкришник, кришка зроблена із пенополістирола, тридцяточка розмір. І отакі от три листа по 110 гривень у мене вийшло, значить, з трьох листів подкришник, кришка, боковушки, дно. От таке от легесеньке дно, крепке, все, на клей склеєно, шурупчиками прихвачено. Значить, шурупчики 55-очка з головою хватає, потому що 60-ка, ну, ставлю 60-ку, если, наприклад, на дно, наприклад, вот так от, щоб воно захвачувало більше. Вот. А так, боковушки, вот, 55-очка з головою. Вот. Осталось ось декілька кусочків. От полістирола цього вимовити не можу. Вот. Значить, складаємо. Це 145-ту рамку. Це в мене було два отаких магазина. От вони, все, стоять. Так, стоїть сюди. Значить, є отакий ось. Не хотів я його перекрасувати у синій колір. Цей був темно-синій, я його зробив в один цвіт. Колір цей, да, так от. Зложимо ми його. О! І можна сюди ставити, якщо так, от. Є отакі от 145 рамочки. Гарненько ставиться сюди, так ложимо. От такі ось. Можна так ставити. О, все, стоїть. Можна ставити 300 рамку. Отак от. 300.
Ну, оце ці рамочки, які вторе життя. Натягнута вощинка, гарненько. У мене половина я натягую, як коли время є, і роликом цим катком накатую, і зарядним устройством теж прилажую тут плюс-мінус. Чик, прихватив, посчитав 10 секунд. Бачу, раз, пропаялося, все, готово. От так от воно робиться. Підкришник, отакий він теж. Легенький, удобний, красивенький. Вот. Вот так, а вот. А вот так, да. Вот. Теж так от поставив собі. Утеплюєш сюди, так от подушечку кинув, там хоч резини кидай, утепляй, хоч клейонкою, бачу, часто всі ставлять клейонки. Вот. Хто ставить матеріал, матеріалом зверху, подушку там, утеплення разне. Ну, побачимо, значить, тридцяточка. О. І от такий от гарненький варіант кришки. О, от такий у мене трансформер получився. Літочок пластмасовий. На два шурупчика, на клей. Сидить гарненько, двигається і так, і так можна. І від воровок, і від горобців, і від щурів, від всього. Отак от працюють. В магазині пчеловодов є ще, міняється. Значить, глуха отака, йде в комплекті. Вот. Йде отака і одна є глуха. Вот, жовтенька. Так, можете заказувати. Глуха, то есть, щоб там. А це теж з магазину пчеловодов, інтернет. Вот, открыл. На вентиляцію, на зальоти, прильоти, перельоти. Отакий удобний, гарненький получився. Не знаю, скільки він у мене прослужить, проработають. Но я зробив такий от. Ну, считайте, якщо не спеша, день крутив, нельотна погода була, дощики, до пчілок не полізеш.
Продивлятись, просматривати. Я позанімався трошечки один день, отак от, із цим вуликом. Ну, така от конструкція получилася. Я не думаю, що там бджілки будуть її гризти. Бачу, що мужики робили вже 10 років і кажуть, нічого, нормально. Головне його не возить, не перевозить. Ручки я тут ніякі не робив, щоб там знімати щось, переставляти. Оцей подкришник, він за розміром трошки вище. Ну, десь такий він і є за розміром магазина. То тут можна ставити і ще 145-ту рамку зверху. Тільки я не зробив ще канавочку таку. Можна зробити канавку і ще ставити 145 рамки. Так що от така от штукенція в мене вийшла. Здоров'я всім бажаю. З вами була Аккерманська пасіка. Не забуваємо підписуватися. От. В прошлому році я взагалі нічого не знімав, а це так. Мені підсказали, я все-таки вирішив трошки поснімати, що я роблю, що неправильно, що правильно. Кожен по-своєму робить на пасіці. Хто піднімає на 300, щоб підняти. Ну, от кажуть, не можна на 145 підняти, да? Можна підняти. І дуже легко. Не обов'язково ставить, наприклад, там 300 рамка внизу, да? То на таких вуликах дуже легко підняти бджілок на 145-ту. Чому? Значить, стоять 300 рамки, а потім береш і між ними внизу 145, зверху стоїть ось по бокам. Наприклад, там приніс і зробив там от відводок. Вот.
І поклав, і ще підставив сюди 145. 240 он можна ставити рамки. Тут в мене дно таке високе зробив, гарненьке, щоб якщо там бджілки будуть сипатися там зимою, щось там, этот, щоб їм рухатися було гарненько. О, дощик знову починається. Ну, на цьому я закінчую. От. Так що ще раз кажу. Підписуйтесь, ставте лайки, балалайки. Можете не ставити балалайки, кому не подобається.